Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус, і сьогодні я вам розкажу про новинку від histomer, нову лінійку, доглядову лінійка пілінгів. Які пілінги? Які відрізняються максимальним позитивним впливом на шкіру і водночас без побічних ефектів. Це що значить? Без лущення, без запалення шкіри. Тобто ви ось починаємо догляд з умивання. До речі, цей очищуючий гель, він як предпілінг і готує вашу шкіру до пілінга. Цей гель дуже класно, по-перше, пахне. По-друге, він знімає макіяж. Тобто він очищує, заспокоює, і ви маєте результат. Отже, гель для вмивання. Він одночасно якісно очищує і заспокоює. Показаний для будь-якого типу шкіри. Підліткам також він підходить. Дуже зручно. Ним же і знімаємо макіяж. Його треба зовсім небагато. Отака крапочка. Я наношу на спонжик і розношу на мені, десь там був тональний крем, помада. Ділиться як наше обличчя, вірніше зона впливу обличчя, шия, декольте. Коли вже такий поважний, ну поважний вік це за вісімдесят, ну мені за п'ятдесят, то поважний вік це я вже теж себе до поважного причисляю. От, вмилася, так, зняла. Так як на мені був макіяж, то я зроблю двохетапне вмивання. Це що значить? Це значить повторить.
Oh shit. Here we go again.
А чим особлива ця формула триста один? А вона особлива тим, що й вмістить декілька новітніх факторів. Перший фактор це а, називається ес ер еф, це поєднання лактобіонової кислоти і шикімової кислоти. Шикімова кислота – це е, що у нас? Зірчатий аніс. Ну, ми знаємо аніс, який, як він виглядає. От з цього анісу достали шикін, шикімову кислоту і лактобіонова кислота. Що ці кислоти роблять? Е, ревіталізація шкіри, е, підвищує пружність, діють як антиоксиданти і, і е, взагалі загальна функція відновлення шкіри. В кожному компоненті формули двісті один, починаючи з геля вмивання, закінчуючи фінішним кремом, тобто там і тонік, і пілінги самі, і бустери, і маски, в собі мають оці два комплекси, два комплекси, це дві кислоти. Один перший комплекс ес ер еф і другий комплекс кальмокін. Що це таке кальмокін? Це стовбурові клітини центели азіатської і елемент центели азіатської, який називається ще мадекасозит.
Центела азіатська – це чудова рослина, яка використовується дуже активно в косметології і в оздоровленні. Вона робить все. Вона от прикладає до хворого місця, і це хворе місце заживе. І неважливо, яка причина, чи то судини, чи то запалення, чи то просто втома, старіння. І от histomer взяв і використав оці два комплекси. Тобто це не просто пілінг, взяли кислоту, нанесли, чудово, получили і далі заживає. Ні-ні-ні-ні-ні. Це пілінг, який збагачений такими потужними елементами, такими потужними складовими, що ви отримаєте супер результат. По-перше, з одної процедури раз, потім домашній догляд, домашній догляд, домашні пілінги. В Гістомері не було пілінгів домашніх. Домашні пілінги і домашній догляд на, от, з усіма складовими, які є у догляді салонному. Продовжуємо. Зараз я тонізуюсь. Протонізувавшись, тепер наносимо пілінг. В системі три пілінги. Мигдалева, молочна і гліколєва кислоти. Тобто вони по проникності різні. І я можу одночасно різними пілінгами обробити всі зони, які мені треба. Навіть періорбітальну зону. Вона гіперделікатна і до неї треба підходити обережно. Але ж у нас зморшки якраз в цій зоні в першу чергу з'являються. З цим треба щось робити. Що робити? От оця процедура, система пілінгів допомагає одночасно попрацювати з періорбітальною зоною, зоною лоба, де там спори, де висипання у кого є, де плями, тобто гратися, шия окрема зона, декольте окрема зона, в одну процедуру.
A few moments later.
Я обробила себе пілінгом, двома взяла пілінгами, періорбітальна зона мигдалева, все останнє гліколєвий, бо вік. Кому не треба, коли хто молодший, то або якась чутлива шкіра занадто, мигдалева молочний. Глибина гліколєвого він глибше впливає, мигдалевий пілінг він поверховий. І так я буду тримати, ну, по протоколу від восьми хвилин до п'ятнадцяти хвилин. Буду дивитися.
Much, much, much later.
Нейтралізувала і змила пілінг. І тепер наношу що? Сироватку. А що в цій сироватці? В сироватці ті ж два комплекси ес ер еф і кальмакін з центелою і кислотами. І після сироватки маска. Маска міцна, наносимо жирненьку. двадцять хвилин. двадцять хвилин з масочкою.
A little later.
От подивіться, я змила масочку, зараз ще наношу лосьйон і фінішний крем anti-age. В складі цього крему мадекасозид, це мадекасозид, це центела азіатська, лактобіонова кислота, шикімова кислота. Вони перезавантажують шкіру, очищують її, підвищ-, сприяє підвищенню пружності, ревіталізації, Активна і біодоступна форма вітаміна С і тетрапептид люмікан. Що він робить? Він стимулює синтез люмікану і колагену, що робить шкіру більш пружною, більш молодою, більш підтягнутою і придає здоровий вигляд шкірі. О, все. Ну, зараз буду наносити.
Moments later.
Та-дам! На мені крем фінішний. Ну і поки я передягнусь, поки я е, буду готова виходити на вулицю, це все моє почервоніння зійде на нуль і буде просто дуже гарне обличчя. І оцей результат буде покращуватися, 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 а з домашнім доглядом, отаким, от для мене отаким доглядом домашнім, буде взагалі іще кращий результат. Ну, я так ля-ля кажу, але ж, якщо подивитися на склад і на а, взагалі, як histomer працює, я очікую дуже-дуже виражений класний ефект. Ну, а так як буду знімати відео, то ви будете бачити, як воно на мені. Слідкуйте за мною в Інстаграм, прошу підписуватись на мій канал, підтримуйте мої, мій канал, поширяйте, ставте вподобаєчки, коментуйте, ставте мені запитання, приходьте до мене на консультації і на догляд, і не тільки. І будемо робити собі добре там, де ми є, тим, що ми можемо. Па-па!